І фізичний простір. Тих, хто дивиться відео, очищаю будинки, очищаю квартири, будинки, подвір'я, двері, площадки перед будинками, очищаю повністю машини, всі пространства, всі території від негативу, магічного впливу, що робив агресор. Все погане, все лихе, що робили, всі порчі і прокляття, зглази, підклади, переклади, обміни, подміни, крадніки і стяги, мороки, аморочки, привороти, ошийники, хомути, пута. Вогні згорає, повністю випалює, вогонь очищає енергетичний, фізичний простір. Все лайно, все погане, все лихе, всі біль, сльози, страждання, всі жахи, страхи, всі ругань, весь фізичні негативні дії, все насильство в вогні згорає, більше не болить. Очищаю, вибираю всі порчі насмерть, кладовицьку магію, церковну негативну магію, що робив агресор, крадніки, стяги, аморочки, мороки знімаються, пута, ошийники, хомути знімаються, вся магія і відомої, і невідомої природи. Все випалює, вогонь очищає. Всі негативні прив'язки, пуповини, ошийники, які б не ставили, залежності всі випалюються. Більше нема жодної залежності від агресії, від агресора. Висушую всі сльози, вогні згорає весь біль і більше не болить. Всі скиди хвороб згорають в вогні. Дивні програми, дії ворожі у випалю. Очищається енергетичний, фізичний простір до ідеального стану. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, абсолютно очищається весь простір будинку, подвір'я, навколишній простір машини, квартири повністю очищається і фізична, і енергетична оболонка від усього лайна ворожого. Більше немає жодних страждань і болю, більше немає негативних думок. Очищаю, повертається все лайно тому, хто робив. Більше лиха зробити не зможе. Випалюються всі пуповини, ошийники, морочки, мороки випалюються. Весь негатив випалюю, згораю у вогні.